Так, тринадцяте грудня. Починаємо зимове сходження. Так, це у нас Богдан і Артем.
Привіт.
Ну і мене, мабуть, ви вже бачили. Останнє приготування перед маршрутом. Дев'ята година, не дуже рано ми сьогодні стартуємо, але нам, в принципі, і йти не так і багато. Відхилення від маршруту заборонено.
Я хочу це сфотографувати.
Ким заборонено?
Для чого заборонено зійти з маршруту?
І що буде, якщо... <laughs> Не доїжджаючи до Заросляка приблизно п'ять кілометрів, від місця під назвою Мости, стежка крізь ліс стрімко починає набирати вгору. Стежка стрімка. Досить швидко зараз набираємо висоту. Вже двісті метрів вгору. Фух. І вже довелося роздягатися, бо хоч біля машини ніби холодно-холодно, а на заправці так взагалі дубак. Такий, що думав, в пуховці буду підійматися. А зараз вон лише тоненька термуха під тоненькою курткою, софтшел, і мені спекотно. Попереду Богдан задає темп, і темп, чесно кажучи, такий спортивний навіть для мене. Фух, спортивненько.
Противненько, так.
Вау! Вау, а тут вже краса.
Давайте.
Хребет Кострича. Снігу там нема взагалі. Кукуль. Гомул. А там десь вдалечині. О, Сивулі. Зараз видно їх гарно взагалі.
А оті попадя і прочі видно отсюда?
Е,
Ну, їх важко визначити, це треба по мапі дивитися. Вони не такі виразні, щоб їх...
так, є, є спеціальна мапа, яка отако береш телефон та як е, камеру, і воно тобі показує всі вершини.
Так, є таке.
Є таке. Можливо, воно поможе, але воно досить далеко. Ну.
А отам, до речі, біля Сивуль видно праворуч. Це у нас що?
Може бути графа що таке гостреньке таке там, але не факт.
Е, а може з цього боку це бути як його? Ігровець. Сонечко, доходимо до вершинки, десь на хребет вилазимо. У.
Співаємо ми?
До, до чого?
Та звісно, до всього.
О, оце от висо- височеньке в снігу, то що?
Говерла.
Це Говерла?
Та.
Клас. Треба йти. Красиво.
Треба йти туди?
Да, завтра. І потім з неї на Заросляк. Напряму.
Ну, це логічно, так сходити.
Правда, прийдеться від Заросляка пройти кілометрів п'ять-сім ото по, по дорозі, щоб дійти до машини.
Ну, то й що?
Ну, то таке.
Та.
Перший раз чи що?
От ще б трошки більше снігу, але ідеального ніколи не буває.
Так. Треба тішитися тим, що вже є.
Та це так.
І тим, що ми змогли сюди потрапити зараз.
Сто трошки є відкритого обличчя. І зараз можна...
А в мене питання, а якщо намазати ес пі еф, ти будеш загорати від сонця? Чи так, як воно буде ні?
Будеш потроху.
Ну, дивлячись, якої потужності.
Там якщо п'ятдесят відсотків, то типа п'ятдесят відсотків воно відсікає, так?
Ні, це п'ятдесят, це не відсотки. Так що.
Прямо згадалося море. От скільки у нас таких асоціацій є саме з запахами. Щось десь відчув, і таке якась подія в житті або з чимось пов'язане.
А це доведений факт, що людський, людська пам'ять найкращі асоціації з запахами будує.
Так. Буквально навіть трошечки ніжніше якісь звідки пішло і відразу щось згадується. Не, ну ти потужно галякай ти. А ти запитував, чи будемо ми йти голими?
Мені не цікаво. Я буду йти.
Навколо краєвиди захоплюють подих. Це неймовірно.
То тут скале якась кидала
О,
на каналі одні так. Мене не ще повністю. Я
крила.
Який айфон?
Head to toe in tie-dye. Wonder where this ferry
Таку неймовірну погоду на хребті на Чорногірському я зустрічав лише раз в житті. Оце другий раз, щоб було взагалі без вітру, сонячно, тепло, так що реально можна йти взагалі голяка, загоряти. І це так круто, так кайфово. Уху. Хочеться тут якісь шезлонги розстелити, розкласти і отак до вечора десь почилити. А от і шпиці. Ці скельні діляночки якраз називаються шпицями. Деякі фрірайдери ось отуточки спускаються на сноубордах, на лижах. Ну, дуже круто. Це треба мати дуже великий досвід та вміння. Я би тут не спустився. Але виглядає чудово. І там Говерла з Петросом. І от. От він, Чорногірський у всій красі. Мабуть, єдине місце в Україні, де є сніг. Чорногірський хребет. Нічого собі! Ого! Ого! О! Ну оце реально до мурашок по шкірі. Або краще сказати, шкіра сиротами вкривається. Оце так. Оце щось неймовірне.
п'ятнадцять літаків літає на обрії.
Це просто захоплення, фантастика. Такий краєвид. Вау. Такого я не бачив ще. Навіть в той сонячний день, коли ми йшли Чорногірським без вітру, такого моря із хмар взагалі не було. І це вау, вау, це просто вибух мозку. Таке варто хоча б раз у житті побачити, зустріти. І от саме для цього ми сюди підіймалися сьогодні. Сьогоднішній день прожитий точно не даремно. І він ще навіть не закінчився. Так що найцікавіше ще буде попереду.
Вау! Там видно обсерваторію на Чорногорі, але ми туди не підемо. Можна, звичайно, дійти, задовбатися в усмерть, ставити намета вночі. Проте сьогодні це не мета. Сьогодні якраз треба в задоволення пройтися, насолодитися всіми цими краєвидами, засвітло поставити намета та зустріти неймовірний захід сонця. Освітлення от зараз вечірнє, найколоритніше. Отак от потихенечку майже дійшли до місця нашого ночівлі, до озера Бребенескул. Така колоритна назва, майже українська, як і більшість гір навколо. Та, там вже он видно озеро.
Щоб встигнути на захід сонця, нам довелося швидко скинути рюкзаки та по доволі крутому схилу підійматися на хребет Гутена Томнатика. І ми так і встигли. І сонце прямо перед нашими очами потонуло в Карпатському морі. Гутен Томнатик. Планували трохи раніше залізти, а вже як вийшло, так вже і є. Все одно тут зараз дуже кайфово, дуже красиво. Вау, дивіться, такі кольори казкові, неймовірні, фантастичні. Я просто не можу виразити своє захоплення. Просто якась нереальна казка карпатська.
Сонце вже сіло, а ми ще табір не розбили. Але піднялися на Гутен Томнатик, що теж є великим плюсом. І от зараз ліхтариками повертаємося до озера Бребенескул.
А видно, от що цікаво зараз, видно зорі, і ще, в принципі, нормально і без ліхтаря.
В зірках розбираєшся в сузір'ях?
Не почув, що що?
В сузір'ях розбираєшся?
Не настільки. Ну, їх поки що взагалі не видно.
Ну, я зможу вам провести міні-лекцію по сузір'ях.
Пальник закипає, намети розставлені, можна готуватися до сну, але перед цим потрібно, звісно, гарненько поїсти. Після гарної вечері перед сном було дуже кайфово дивитися на зорі та шукати сузір'я під керівництвом Богдана, за що йому велике дякую. На цьому неймовірний день на Чорногорі дійшов до свого кінця.
Доброго раночку. Прокинулися вночі, було в принципі нормально. Трошки, трошки підмерзав місцями, затягнув пуховку в спальник і тоді нормально вже спав. Сніданочок із неймовірними краєвидами. Смачного!
Дякую.
Перед тим, як знову піти на маршрут, як воно, готовий?
Готовий, але студено. Студено.
Що ти, Артеме, як в тебе, готовий?
Так, як завжди.
Супер.
Виходимо.
Туман розвівся, трохи снігу нам сипануло, он знову сонечко з'явилося. Аби на хребті була гарна погода, щоб було щось видно. І тоді буде взагалі ще один чудовий день для походу. Та він в будь-якому випадку буде чудовий, але щось цікаве треба ще побачити. Озеро Бребенескул. До Говерли дев'ять кілометрів з половиною, чотири години. Несамовите теж не так далеко, точніше ближче, ніж Говерла. А ми, сподіваємося, все-таки дійдемо до Говерли, якщо буде погода, якщо там будуть якісь краєвиди. Бо пертися туди в туман – це вже не цікаво. А от і сонечко з'явилося. Хмари в сторону відігнало. І над озером Бребенескул такі клуби туману, мавпи лізуть по горам. Краса. Хмара налетіла і вже нічого не видно взагалі. Отак буває, що погода в Карпатах швиденько змінюється. Один день сонечко, інший повний туман, нульова видимість, Говерла. По планам туди, а як вийде. Рухаємося, там буде видно.
То не буде видно.
Може бути, може не бути. Ну, є ще час дійти до шпиців, а там по погоді, по настрою. Кудись підемо. Ну, от вона, стандартна зимова погода в Карпатах. Коли більше днів саме така. Мрячка, нічого не видно, туман, але сьогодні хоч вітру немає. Бо у вітер іти, то взагалі тут неможливо. Краще вниз валити, як тільки швидше. Замерзле озеро Несамовите. На Говерлу ми сьогодні так і не пішли, бо на горі щось трохи дме і нічого не видно, то з великою ймовірністю ось таку хмару на Говерлі і будемо. Попали би, аби туди пішли. Та але нічого, ми і так отримали своє задоволення. Не все зараз можна взяти. Від несамовитого крутий спуск вниз до рівня лісу. Ось тут якраз кішечки дуже потрібні. В принципі, вони потрібні і на хребті, але і тут також від них є велика користь. Тому, якщо взимку йти в гори, то обов'язково треба мати кішки, щоб на якихось льодових схилах почувати себе безпечно. Інакше це може бути проблемою. Бо на льду нічого не тримає, окрім от таких от приспособ під назвою кішки або англійською кремпонс. Коротше кажучи, гострі зуби, які в льод впиваються.
Я, я один раз так впав. Чуть не в струмок. Я, я в снігоступах з палицями, з тяжким рюкзаком прям впав. Добре, що хоч не в воду.
І то добре, да. А зараз поки що просто красивий струмочок. Останні метри походу до автівки майже дійшли. Сідаємо вже та додому. Ху!
Гадай, що тут лежить?
Невже там мій термос? Може там ще й чай? Ох ти мій гаро!
І ще й гроші хтось залишив.
О, клас! Ай, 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 попадало.
Гроші мої.
А кажеш, грошей нема. Ну що ти брешеш людям?
Ну що, як сходили?
Нормально?
Супер, ненормально, це супер.
Перший день шикарний.
Да і сьогодні класно, дай п'ять.
Другий день нас трошки не пустив на Говерлу, але ну, наступним разом.
Не все зараз, але сьогодні теж було класно йти по хребту. От як хмари почали.
Наступного разу можна пройти всій хребет. За день.
Можна і заночувати десь на Попій Івані.
Ну, тоді треба трансфери різні. Це вже не.
Автостопом.
<laughs> Ну тебе ще візьмуть, а нас навряд чи.
Особливо, якщо ти там волосся розпустиш, сукню вдягнеш.
Ні-ні.
<laughs> То автостоп чудово.
Ні-ні-ні.
Ех, ладно. Все, чудове завершення походу. Два дні в горах. Це було круто, красиво. І кожному таке бажаю походити.